Чистокровний, породистий німець, який був виготовлений та пригнаний з Германії. Гольф п'ять на моторі один і чотири турбо, сто двадцять дві кінські сили, шестиступенева механіка восьмого року, полетіли до огляду.
Yeah. Yeah. Next, please. Next, please. Yeah. I said, load up, we go on the lake. We was going fast down the wrong way, trying to run the game like LeBron James. We go.
Почнемо, друзі, з кузова. Кузов у нас у класному стані, без іржі, без корозії, пороги, арки. Це їхні проблемні місця, але вони реально виглядають бездоганно, і автомобіль у нас не фарбований, за виключенням капоту. Окрашений був двойним слоєм, тому що від сколів. Все, решітка в антихромі, автомобіль виглядає стильно, в класному кольорі. Погнали до салону. Комплектація та стан салону не може не радувати. По-перше, комфортні та зручні сидіння з такими боковими підтримками, які дуже класно утримують тебе на поворотах. Стан сидінь, К П П, кермо, нічого тут не шилося, все в оригіналі, все виглядає дуже доглянуто. По комплектації двохзонний клімат, багатофункціональна мультимедіа сенсорна, яка ставилася ще в Германії, а не якийсь там китайський мафон на андроїді. Мультикермо, автосвітло, автодощ, повний електропакет. Пробігу на автомобілі сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів, що не може не радувати. Як спереду, так і ззаду немає ніяких пошкоджень ні по сидіннях, ні по картах. Потолок взагалі в ідеалі. Власник додатково встановив контурні підсвітки по салону, які дуже класно ввечері світять. Тому, друзі, це дуже і дуже гарний варіант, доглянутий. І за обслуговування я зараз теж скажу. Друзі, повне Т О проводилося три тисячі кілометрів назад. Обслужений він від А до Я, нічого робити не потрібно. Просто сів і поїхав. На приборці ніяких помилок немає. Тому ціна цього автомобіля шість тисяч триста п'ятдесят доларів. Приїжджайте в Автопрайд, оглядайте та забирайте.